Захистив дитину від пса і отримав судовий позов від його власниці, яка є луцькою адвокаткою. Як вона стверджує, чоловік наніс тілесні ушкодження її мопсу. Своєю чергою відповідач каже, коли побачив, як пес кидається в сторону його дворічного сина, в моменті, як батько став на захист своєї дитини від ймовірної небезпеки. Більше того, чоловік переконаний, мопс – це лише причина, аби до нього вчепитись, а джерело конфлікту полягає зовсім в іншому.
Лучанина Ярослава Багнюка потягнула до суду відома луцька адвокатка Ірина Міщук. Суть позову – жорстоке поводження з тваринами. Мовляв, він копнув ногою її мопса. Відповідач не проти був присутності та зйомки судового процесу, втім власниця тварини заперечила. І найцікавіше те, що суддя Роман Кихтюк пішов їй назустріч, оскільки заборонив відеозйомку засідання повністю. Хоча, зауважимо, воно було не закрите. Тим не менш, як стало відомо з виступів сторін, адвокатка разом зі своїм мопсом приїхала в гості до родини, які мешкають по сусідству з відповідачем. В той день в дворі гуляв дворічний син пана Ярослава. Коли чоловік побачив, що пес біжить в сторону його дитини, він мерщій підскочив і відкинув собаку. Каже, в стані афекту таки копнув тварину ногою.
В мене дворічний син, це мала дитина, яка нічого не розуміє. Попередні випадки були, коли ця собака так же само забігала на нашу територію, я робив попередження усно до громадянки. Тримайте собаку на повідку, на прив'язі, пильнуйте за собакою. Мене ніхто не слухав. Я переживаю за здоров'я своєї дитини. Дитина в мене налякана. Вона боїться зараз підходити до якихось тварин. Хоча ми любимо тварин. Я, ваша честь, є дипломованим фельдшером ветеринарної медицини.
Своєю чергою власниця мопса переконує суд, її собака не нанесла жодної шкоди нікому, тим паче дитині. Каже, тілесні ушкодження тварині ногою були нанесені вже на території її сестри. Мовляв, якщо її пес заважає сусідам, нехай ставлять паркан. На думку жінки, сусід сестри таким чином хоче створити конфлікт через незареєстровану земельну ділянку, яку він вважає своєю.
Причина саме в конфлікті по реєстрації земельної ділянки. Вона реєструється, ця земельна ділянка, і вона зареєструється на праві приватної власності на підставі тої технічної документації, яка вже є виготовлена. До речі, довго вона виготовлялася тільки через те, що особа, яка притягається до адмінвідповідальності, писала скарги неодноразово на міську раду саме на керівників проєктної організації, які виготовляли нам цю проєктну документацію. Вона буде зареєстрована, і після того, ну, у нас другого виходу не буде, як ми тоді самі поставимо цей забор, щоб дійсно собака не забігала на приватну територію до особи, яка притягається до адмінвідповідальності.
Як розповіла дружина Ярослава Багнюка Наталія, вже не вперше доводиться відганяти цього пса від їх маленької дитини. Між тим подружжя додає, попоїздили заробітками, аби мати це житло, в якому живуть 4 роки. Будинок розділений на три сім'ї. Раніше з родичами пані адвокатки конфліктів, кажуть, не мали.
В лютому місяці це вже вони до нас звернулися, що вони хочуть робити документи на землю. І ми їх підтримували, якби скажімо, обома руками і ногами, щоб робили вони ці документи. Але не пам'ятаю, ну це в лютому було вже, вони прийшли до нас. Ні, навіть Viber написали смс-ку, що буде ось так, так як намальовано, там було намальовано розподіл землі, що буде ось так, і ви будете нам платити, я можу скрін зробити, ви будете нам платити, щоб, ну, можливо, вона не так там написала, щоб ми добиралися додому, а що щомісячно ми будемо їй платити за те, що ми обслуговуємо свій будинок.
Щоб доїхати до свого будинку.
Так.
Чоловік переконаний, історія з мопсом – це лише привід до нього вчепитись, аби таким чином дотиснути його в питанні погодження меж на умовах цих сусідів.
Вони хочуть притягнути, тобто притягнути мене до будь-якої відповідальності, залякати, щоб мати якийсь вплив на мене, що от зараз ти заплатиш адміністративне правопорушення, ми тебе ще за щось притягнемо. Ми 4 роки з ними жили нормально, ніхто не сварився, там був чоловік, він допомагав, я йому допомагав, не було жодних проблем. Вона розвелась з чоловіком і зараз починається катавасія. А собачка – це просто привід, щоб залякати нас. І вони хочуть, щоб ми добровільно їм погодили приватизацію того спільного заїзду, і в майбутньому через те ми платили їм кошти. Так якби вони хочуть нас зобов'язати, що ми, щоб добратись до будинку, от я автомобілем заїжджаю, вивожу сміття, до мене приїжджає швидка, приходять друзі, знайомі, гості, батьки, і за кожен це я буду змушений їм платити якісь кошти. Чи то раз в місяць, невідомо.
Між тим, у засіданні щодо жорстокого поводження з твариною взяли паузу. Розгляд вже продовжать аж у вересні місяці. Юлія Остапович для новин на часі.